Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон. 2 серія. Як тебе звати? Україна. <laughs> Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон. 3 серії. Ой, так. 3 серія. Українська, українська. Опа. Просто Рома так. Просто Рома вся. 1 сезон. 4 серія. Українці, українки. Опа. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон. 4 серія. 1 сезон, 5 серія. Наш телефон. Телефон. Так. Ого. Телефон. Окей. Телефон. 22 0 22:03. Телефон. Ага, так. <laughs> Попа. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон. 6 серія. 1 сезон. 1 сезон. 6 серія. Українські. Українські. Попа. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон, 7 серія.
Виходимо всі. І насувається оцей 14-й, тут вже стоять люди ще
Ой, як оце ідеї.
ще не палять шину, ще мирний протест. Мустафа Найєм покликав випити чашку кави і поговорити, ну тому що ж Поїхав і сказав: все, ми розвертаємося, там ми йдемо в Європу. І
Куди свій час?
що зі службою нашої
Просто Рома вся. 1 сезон.
розмову з Януковичем, і він його переконував не відмовлятися від
1 сезон. 1 сезон. 7 серія.
Відбувається ось така розмова між ними. Я б хотіла, щоб ви прокоментували її.
Українка. Українка. Попа. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон. 8 серія. 1 сезон, 8 серія. Роман Присяжнюк. Роман Присяжнюк. Попа. Так. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон, 9 серія. Too much. Да. Пора в банк. Пора в банк. Пора в банк. Пора в банк. Попа. Всім привіт. Просто Рома так. Просто Рома вся. 1 сезон. 10 серія.
Гаджет.
Мгм, да,
Гаджет. О, так, попа. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон, 11 серія. Обережно. Чік. Ні, так не можна. Попа. Привіт, Рома. Просто Рома вся. 1 сезон, 12 серія. Ой. 12 серія. Стакан. <laughs> Стакан. Попа. Всім привіт, Рома. Просто Рома вся. 2 сезон, 1 серія.
Наша людина він нас влаштовує.
Що робиш?
Донецький перевернути. А скажіть, будь ласка, а ви сказали
Що робиш? Так, попа. Ой, так. Що робиш, попа? Де так, попа?